Добрий день, друзі! Рибалимо в Словаччині. Сьогодні я сам. Світланка відпочиває. <clears throat> Приїхав на водойму. Було дуже вітряно і було багато людей. Як тільки вітер почав вщухати, люди поїхали, велика кількість. І от тепер зовсім стихло, не кормився, закинув на опариш один спінінг, а другий на кукурузу з опаришем, але кукурузу одів першу, опариш зверху. От пройшло 20 хвилин. Ох, крупняк походу. Зійшов хороший короп. Хороший, поверх 5 кілограм. Тільки до берега дотягнув, мене побачив на фрикціоні в сторонку і зійшов. Ну, хороший був. По весні це рідкость, коли хороший клює. Кльов сьогодні супер. Получається третя покльовка. Дві вудочки працює. Одна от ще лишилася. Вже не колочу приманку. Короп зійшов. Зараз друга стоїть. Будемо їхати додому. Но покльовки сьогодні хороші. А збоку отут сидять два мужика, не клює в них на 4 спінінга. Но походу вони ловлять на попапи або на бойли. Вони хочуть біг фіш зловити.